Ми займалися декількома цікавими проектами, і, в принципі, всі вони успішно зараз полетіли. Наше завдання було прогнозувати війну, піднімати ті, ті технології, яких ще нема у війську. Одне із завдань – це було перехоплення шахедів. Ти, як ніхто, знаєш, ти знаєш, що там премії за це були в, в еф пі ві, да, спільноті, і це було, типу, як така дуже складна задача, до якої ми всі поступово вже, можна сказати, там до певних результатів серйозних прийшли.
Трошки знаю, так.
Оці проекти ми зараз рухаємо там від оперативно-тактичного до стратегічного рівня, але більше сфокусувались на стратегічні задачі по перехопленню шахедів, тому що, за даними розвідки, ворог готує сімдесят тисяч шахедів на найближчий рік, це, я думаю, всі розуміють.
Це, це річні обсяги виробництва, які вони запланували.
Та, і це дуже серйозний виклик, я думаю, всі розуміють, що це декілька ядерних бомб розділені просто на шахеди. Це зброя терору, це зброя, яка загрожує не тільки Україні, а всьому світу. Тому фокус уваги зараз всієї держави на цю тему, бо це той засіб, загалом та технологія на, в цій війні, яка зараз найбільш ефективна у ворога. І тому ми маємо прийти до рішення. Ну, дуже непроста задача. Тобто настільки динамічна в скобках гра, скажімо так, що десь ми щось нащупали, раз ворог змінив там тактику застосування.
Це, знаєш, е, постійна боротьба, класична боротьба щита і меча, що коли е, ну, спершу з'являється меч, проти нього вигадують щит. Потім меч адаптовується, змінюється, і треба вигадувати новий щит.